Вітаю вас, дітки, на уроці навчання грамоти. Друкування в нас сьогодні. Ми з вами прописали маленьку букву Н. У вас у зошитах для друкування останній запис – це велика друкована буква С. Ви від неї відступаєте чотири клітинки вниз. один, два, три, чотири. На п'ятій, ось тут ми почнемо писати маленьку та велику букву Н. Друкована буква Н, велика та маленька, відрізняються між собою лише за розміром. Складаються вони з трьох елементів, з трьох паличок. Ось так виглядає маленька буква Н. Ми її пропишемо через клітинку. Відступаємо клітиночку, паличка, паличка з верх-, з верхнього куточка до нижнього по лінії клітинки. Друга паличка посередині клітинки. Серединку знаходимо і ведемо праворуч до другої сторони клітинки. І третя паличка. Прописуємо так цілий рядочок. Ось так я прописала рядочок маленької букви Н. Так само прописуємо велику букву Н. Відступаємо від цього рядочка, від маленької букви Н, клітиночку одну і починаємо писати велику букву Н на дві клітинки. Через дві клітинки вона проходить. Така сама, як маленька, тільки через дві клітинки. Палички і середня паличка посерединці на лінії клітинки йде. Прописуємо також рядочок цілий. Ось так, два рядочка в мене. Маленька буква Н друкована і друкована велика буква Н. Я вдячна вам за увагу, а також буду вдячна за вашу старанність та акуратність при виконанні цих робіт. До зустрічі!